Де відпочити від міської метушні з сім'єю чи друзями неподалік від Києва. Локація розташована за тридцять п'ять кілометрів від столиці, посеред соснового лісу на березі Київського моря. Тут неймовірно красива та велика територія. Для проживання можна обрати готель, котеджі або ж таунхауси. Ціни стартують від п'яти тисяч гривень за добу. Ми обрали котедж віла апартаменти. Він розрахований на чотирьох осіб з можливістю розмістити ще плюс два гостя. Будиночки обладнані технікою, кухня з холодильником, мікрохвильовкою, чайником, варильною поверхнею та посудом. Є рушники, халати, капці та засоби гігієни. Сніданки, до речі, включені у вартість проживання.
Нам було дуже смачно, хороший вибір страв і навіть діти з'їли все.
Доповнюють будиночок великі атмосферні тераси. Також на території працює ресторан, спа-комплекс, дитячі кімнати, декілька басейнів з підігрівом та дитячий аквапарк. До речі, п'ятого липня у них відбудеться дитяче свято Kids Summer Party. День із шоу-програмою біля нового аквапарку. У програмі водні пригоди з русалинкою, Нептуном та морськими героями, творчі майстер-класи, шоу мильних бульбашок та пінна дискотека під відкритим небом. Ну і, звісно, морозиво. Яке ж дитяче свято без нього?
Водичка у басейнах дуже тепленька, було комфортно навіть малечі.
Обов'язково раджу вам завітати та незабутньо відпочити. Назва заміського комплексу Глібівка Family Park.
Ну і загалом нам дуже сподобалося, обов'язково приїдемо сюди ще.